Синя скриня.
Наскільки ти віриш взагалі в е, проходження оцих тестів і оцієї всієї історії?
Ну, дивись, е, я в них вірю рівно так само, як вірю в гороскопи. Якщо мені подобається ось цей певний висновок, тоді я вірю.
Ха-ха! Клас! Клас.
Всі чомусь вважають, що якщо жінка, якщо дівчина красива, то їй, то їм, значить, це говорять багато і постійно, і їм про це говорити не треба.
Так. Ні в якому разі.
А це, бляха, неправда.
Так, він щось від мене хоче. Ти готова пройти мій тест? Який я приготував для тебе?
Да.
Серйозно, готова?
Ну, да, я смілива.
Чик.
Так, Льоль, ти щось бачиш?
Ти щось бачиш?
<laughs> Льоля, Льоля, твій зірковий час.
Так!
А вас, Артем п'ятдесят шість дев'яносто, ми щиро вітаємо.
Ну що, Льолечка?
От.
Ну що, давай, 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 давай. Ти не віриш своїм очам?
Та ну давай.
Ну вже можна, вже можна показувати, Льолечка, давай. Давай, покажи нам, що там знаходиться в синій скрині. Що це там таке? А це...
Це ві ар-окуляри!
Воу!
Це була синя скриня.